Головне, щоб на підборах із сумками в руках та золотим ланцюжком на шиї. Так молодик обирав собі жертву. Спритник виявився нахабним, незважаючи ні на вік жінки, ні на білий день на дворі.
Він е, вибрав собі за метод. Спочатку він тихенько підходив е, ззаду, е, зривав е, ці ланцюжки, потім е, е, відбігав. А потім він почав їздити на велосипеді, потім на мопеді. Е, Інколи він під'їжджав на мопеді, зривав ці ланцюжки.
Одна з дівчат згадує, поверталась додому, побачивши попереду хлопця, не відчула від нього ніякої загрози. Втім, даремно. Через кілька секунд його рука вже була на шиї жертви. Різкий біль, розгубленість, результат подряпини та відсутність золотого ланцюжка.
Разорвал на мне цепочку, то есть только придавил шею, на мне разорвал, и когда я развернулась, э, упала иконка. Иконку я забрала, а он с цепочкой убежал.
Ще одна жертва розповідає, стомлена після робочого дня, вийшла із магазину. З важкими пакетами попрямувала додому, де на неї чекала мала дитина. Зловмисник діяв за звичною схемою. За мить підбіг, зірвав золото та накивав п'ятами.
Оборачиваюсь, понимаю, что происходит, я начинаю щупать шею. На шее чувствую какую-то царапину, вижу, чувствую, что нет цепочки.
Дівчина виявилась останньою жертвою молодика. Гарячим слідом його затримали правоохоронці. Серед речей знайшли і вкрадений у молодої мами золотий ланцюжок.
Я сразу узнала его. Узнала, он даже был так же одет, как убегал от меня. С такой же прической и с тем же чертами лица. Это был он. И при нем, как оказалось, в тот день была же моя цепочка.
Спритником виявився безробітний тридцятидворічний наркозалежний киянин. Все награбоване закладав у ломбард, щоб придбати чергову дозу. Правоохоронці кажуть, молодик потребував на наркотики по вісім сотень гривень на день. Поки що відомо про сім жертв грабіжника. Та міліціянти припускають, що потерпілих значно більше. Тому просять тих, хто впізнав свого кривдника, звертатись до Голосіївського райвідділку міліції. Юлія Кирієнко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».